Вітаю на каналі Томат та Виноград. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно пікувати помідори та який ґрунт для цього застосовувати, а також чим підживити наші томати після пікіровки. Отже, пікувати томати можна, як тільки на них з'явиться два справжні листа. В моєму випадку тут вже є 3-4 справжні листа. Отже, я мав провести пікіровку ще тиждень назад, але, на жаль, до цього руки не дійшли. Спочатку ми добре зволожуємо коріння та залишаємо на півгодини. Я поливаю під корінь. Кожну рослинку дуже добре підливаю, для того, щоб потім легше можна було її дістати з нашої касети. Далі найважливіший етап – це ґрунт, який ми будемо пересаджувати рослини. Якщо ви купуєте магазинну суміш, наприклад, так як у мене, тоді проблем немає. Але якщо ви використовуєте землю з городу, то після поливу, якщо у вас важкий ґрунт, вона стане як моноліт. Коріння не буде дихати і рослина загине через кілька днів. Тому до землі з городу додаємо 20-30% піску. Добре розмішуємо і в цю суміш пікуємо наші томати. Стаканчики мають мати знизу отвори, щоб лишня вода стікала і коріння не загнивало. Наша розсада добре зволожена, тому за допомогою виделки витягуємо з касети рослину та кладемо її в стаканчик. Насипаємо ґрунту та легенько обжимаємо. На цьому етапі наша рослина найбільше потребує фосфору для нарощування кореневої системи. Тому ми беремо або монофосфат калію, в якому фосфору 54%, або, якщо ви хочете, щоб розсада швидше пішла в ріст, то візьміть фосфат мочевини, в якому 18% азоту та 44% фосфору. Розрахунок для цих добрив 1 грам на 1 літр води. Поливаємо під корінь. Друзі, в наступних відео я покажу, як розвивається наша розсада, чим її підживлювати та коли висаджувати у відкритий ґрунт. Тому підпишіться на канал Томат та Виноград, щоб не пропустити. Дякую за перегляд.